Що це тут на уроці тебе заспокоює вчитель, що ти піднімаєш стуло на дітей? Я буду вчити тебе, як боротися з стресом, чи що? Заспокойся трохи. Ну, я просто зайшов, мені до Валентина Боліславовича треба було, я бачу, що я не знаю, як звати тебе?
Так.
Кирило піднімає стуло вже на дітей.
А що таке? На першому році все гаразд було, всі робили свічки.
Да, це ось буквально п'ять минут назад.
Кирило з Данею. Е...
Ви ж сидите один там, другий там.
Даня, розкажи, що трапилося.
Що сталося?
Я? Мы стояли возле Миши. Я нажал ему по приколу. Миша, ты обиделся? Когда я тебя нажал?
Що ти зробив?
Нажал по приколу на планшет.
Що натиснув?
На планшет. Но Миша не обиделся.
А чого планшет був на уроці?
Так всі, так він уже всі зробив.
Почекайте.
Так це всі роблять так.
Він все зробив. А що він тільки чотири свічки зробив?
Так, ваше завдання було робити свічки. Що на уроці робить планшет?
Ну так це на перерві він, він був.
Вже далеко не перерва, вже кінець другого уроку.
І на уроці.
Яка перерва?
І на уроці він теж сидів.
Я що сказала?
Так він на перерві грав.
Що робить планшет на уроці, шановні?
На уроці теж сидів на планшеті.
Коли у вас завдання робити свічки.
А.
І чого ви ходите, нажимаєте по приколу на планшети?
От не бу... Ти ж розумієш, не було б планшета твого, не було б цієї всієї ситуації.
Я тобі казав.
Тобі вчитель дозволив?
Ні, ніхто не дозволив.
Ні. То чого це ви виймаєте? Матері сьогодні дзвоню, скажу, щоб забороняла брати планшет у школу. Все. Книжки носите, ніякого планшету. Так, що далі було?
Далі Кирилл начал меня обзывать, потом мою маму. И я и разозлился.
Ну так а що, ти тронув планшет, що перед цим ще було?
Перед тем ми просто баякали, балакали, стояли з другом.
Ну так він почав обзивати твою матір за те, що ти просто...
Він перший начав, він перший мою мать обозвав, я йому в ответ.
Почекай. За те, що ти тронув планшет?
Так він перший начав мою мать
Це Кирила.
Не кричи, будь ласка, ми ж хочемо розібратися.
обзивати. Вони твої дорогі, вони за тебе заступаються, я це знаю.
Кирил,
Кирил, заспокойся.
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 Ніхто тут нічого вам не робить.
Ніхто ж вас нічого не говорить, вам не б'є.
Що таке? Що за нерви?
Сядь, сядь. Сядь, будь ласка, заспокойся.
Боже, що ти так на нього таким поглядом дивишся, наче зараз накинешся? Кирило, заспокойся.
Заспокойся, або я тебе зараз виведу.
Боже, в нього щось не те. Ти зараз накинешся, наче загризеш його, ти ж не, не тварина.
Може, його до психолога? До психолога, може, його.
Та ні, ну психолог тут не допоможе, це треба йти до... Хай батьки розбираються.
Он еще так в садике.
Що, що він такий, він стула піднімав, я його тримаю, він.
Вот. Вот так вот в садика еще кричал. Вы учитель в одном садике.
Логіки немає. Мені кажеться, щось було, Даня, з твоєї сторони. Щось
У нас
Чого що
було, бо...
был еще такой одноклассник.
спровокувало?
Да, бо оце просто, що ти нажав на планшет. А ну йди сюди. Чий планшет був? Не може бути, що просто тронув.
Давайте я підрібно скажу.
Почекай, я говорю зараз. То, що він підійшов, тронув твій планшет і почалося щось. Щось тут не то. Що було? Кажи мені зараз правду.
Що вже починається про батьків.
Дівчата, правду все кажіть.
Що спровокувало таке, що сталося?
Ну, вони, скоріше, не чули.
Добре.
<clears throat> Кирило об... ну, почав обіжатися та почав обзивати Даню.
На що? Перед... А Даня перед цим що робив? Правда.
Ну чого він почав обзивати його? Ніхто ж ні з цього не може.
Я знаю. Ну, ну просто Даня нажав на планшет, і він почав його
Кажи, хто знає.
Ні.
обзивати, типа.
Ну як це?
Ні, це не до чого.
Ну до чого це тут?
Я відпо...
Це буває.
Планшет же ж навіть не Кириловий.
Він заступався, типу, за Мішу.
Можна я?
Да.
Може я скажу?
Ну, Міша, я точно знаю.
Чого?
Ну, зачем ти це зробив?
Хто заступався?
Е, І Даня сказав просто так, типа, ну, по приколу.
По приколу. Можна сказати?
І это, Кирилл начал Даню обзывать, типа, из-за того,
Почекай.
О,
что это...
Та ти спочатку його обзивав, не, не
можна?
Да, да,
маму ж обзивав, да?
Так можна я
на, на
Ми спочатку...
скажу?
букву Пи, на букву да.
Почекай, ну почекай же ж, ну йо.
Я хочу ситуацію розказати.
Я вже почув твою ситуацію. Ти мені спочатку говорив, що вони все знають, а тепер ти говориш, що може вони щось не чули.
Я більше хочу, Петрівна.
То може ти щось не домовляєш?
Я, я хочу більше сказати.
Е, можна я ще зараз цю сторону вислухаю? То спочатку хлопці між собою обзивалися? Да? Хлопці, ви спочатку між собою обзивалися? О, так ми все, ти все не говорив.
Можна я скажу? Можна я скажу?
Ну давай.
Він почав мене обзивати. Ну, мене обзивати.
Що ви казали, як ви обзивали?
А Валентин, а вам ще баночки треба?
Да, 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 несіть.
Він сказав, іди. Я сказав, після тебе. Він, я так відповідав, відповідав, і він почав злитися. Я все.
Кирил, е, це через те, що Даня підійшов до Міші і натис на його планшет, ти що, е, обізвав Даню за це?
І взяв планшет.
Ну ти ж третя сторона, ти взагалі тут ні до чого.
Потім я йому відповів, типу, після тебе. Не можна обзивати так, так.
Кирил, Даня підійшов до Міші і до його планшеті почали чіпати. Кирил, так чи не так? Кажи. Що ти на нього дивишся? Кажи мені, в тебе я питаю. І завуч питаю, бо зараз будемо маму в школу викликати. І будемо розбиратись.
Розповідай.
Кажи.
Він про мою маму сказав, я йому в ответ, а його друж... а це його дружки, вони кажуть, що я перший, я про його маму сказав, і вони його захищають, блядь.
Та не кричи. Не кричи.
Всі чули, що ти перший почав.
Чого ти репетиш? Боже, Кирил! Діти, вийдіть, будь ласка. Вийшли все.